Прошу вибачення, що я не в костюмі. Живемо в такий час, що я повинен вам нагадати, що наша боротьба, вона триває. І наша армія, наші Збройні сили потребують вашої молитви, як і раніше, і зараз, і навіть ще більше. Навіть якщо ми спостерігаємо за новинами, телемарафонами, телеграм-каналами, де наче все проти нас, де ворог каже, ну все, ви програли, ви будете віддавати ваші землі. Ця жертовність і пролита кров, вона була надаремна, то ми з вами знаємо, що наша надія, вона залишається на Господа. І ми очікуємо перемогу саме від Нього. Не від людей, не від президентів, не від зброї, але наша перемога від Господа. А тема, про яку я хотів, щоб ми сьогодні пороздумували разом, яка мене турбує останнім часом, звучить так. Чи готове твоє серце служити? Але якщо взяти більш обширно, чи готова церква прийняти тих людей, які в скорому часі, я вірю, наповнять ці всі місця? Знаєте, під час мого служіння Збройним силам, це вже, це вже триває близько двох років, дуже багато людей приймало Христа. Це як і молоді хлопці, і дівчата, це так само і старші чоловіки, які вже бачили щось в цьому житті, які вже мають з чим порівняти. І на війні вони зустрілися з Христом. В тій чи іншій мірі. До когось Бог стукав через їхніх дружин, батьків, до когось Бог стукав через капеланів, священників, а до когось Бог стукав конкретно через ситуації. І дуже багато воїнів, вони з відкритим серцем приймали Христа. І от прийде один день, коли настане перемога, вони демобілізуються. І вони будуть шукати місце, де їх приймуть. Вони будуть шукати церкву. Вони будуть шукати не приміщення з куполами, з хрестами, з кінотеатрами і так далі. Вони будуть шукати ту церкву, де їх приймуть і будуть їм служити. І от стоїть питання до кожного з нас, а чи готові ми прийняти цих людей, коли прийде цей час? Я задумався про це питання, тому що на словах це все звучить дуже легко, дуже просто. Але знаєте, це будуть люди з різними життєвими обставинами, з різними душевними травмами. Це будуть люди, які будуть усміхатися і казати, як в них все добре, але тільки ви обернетеся до них спиною, вони залишаться з тою тягарем, який в них є на серці. Я наведу приклад одного хлопця, і для мене це, ну, доволі такий серйозний виклик в моєму капеланському служінні.
Я познайомився з ним у нашому шпиталі. Він проходив лікування після вкрай складної контузії. Він на даний момент не бачить на одне око. Ти дивишся на його обличчя і, ну, наче все нормально, але одне око в нього погано бачить. Постійні головні болі, проблеми з вухами. Але не це саме головне. <clears throat> Сам він родом з Луганської області. Йому лише двадцять два роки. Три з яких він на війні, чотири в армії. З вісімнадцяти років хлопець був призваний на військову службу. Тобто фактично він вже, ми можемо рахувати ці три роки як за шість. Він велику частину свого життя він вже на війні. І він з окупованого регіону, в нього там залишилась бабуся, рідний брат. І він сам сирота. Він, в нього батьки померли, коли він ще був зовсім юний, бабуся взяла над ним опіку. І от що ми бачимо? Людина, в якої тільки один рюкзак за плечима, а в рюкзаку лише змінний одяг. Це все, що він має зараз на даний момент. І коли ти от приходиш в шпиталі, там є багато палат, багато відділень, але тебе Бог приводить конкретно до цієї людини. Під час розмови з ним, будучи там ще в палаті інші хлопці, Бог конкретно тебе торкається, щоб ти почав спілкуватися саме з ним. І от під час цієї розмови ти розумієш, для чого це все потрібно. Ми підтримуємо зараз взаємовідносини з цим хлопцем, але, знаєте, я особисто, ну, стикнувся для себе з таким випробуванням. Ти підбадьорив один раз, ти підбадьорив другий раз, ти допоміг матеріально в тій чи іншій мірі, чим міг, ну, в те, що було в твоїх силах. Але шрам все одно на даний момент лишається. Людина прийняла Христа, і за це слава Богу. Його серце було відкрите з самого початку, він казав, що він бачив Бога на війні, що він, ну, він реально йшов до цього моменту. Але зараз лишається момент, що робити з ним далі. Йому потрібно служити далі. Як би це складно не виглядало, якби це просто не, не, не було просто, служити потрібно йому далі, в різних аспектах. Це є ось цей момент, коли ми повинні відкриватися для цих людей. Це стосується наразі не лише військових, це стосується всіх наших друзів, сусідів, які приходять до Христа. Але мені просто легше говорити саме з аспекту військових, тому що я найбільше часу проводжу зараз з ними.
І я бачу, коли прийде перемога, <clears throat> як ці тисячі і тисячі людей прийдуть в церкву. Тому що їхнє серце готове, тому що це час жнив. Але от питання до нас, як до господарів оцих подвір'я, комор, чи ми зможемо все правильно зробити, чи ми зможемо правильно зібрати ці плоди і правильно їх розмістити так, щоб нічого не пропало. Щоб всі ці плоди, вони були на своєму місці і в свій час. З місця з Біблії, яке я підготував, воно лише одне і дуже коротке. Але, як на мене, воно вкрай чітко описує те, з чим ми маємо зараз справу. Це є Галатам, шостий розділ, другий вірш. «Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового». Носіть тягарі один одного. Я вам скажу, що займатися душпастерською опікою – це зовсім непросто. Ти проганяєш через себе надзвичайно велику кількість терабайт інформації, болі, переживань. І те, через що воно все проходить через твоє серце. І це є непросто, це іноді буває дуже тяжко. І коли це ще поєднується з певними фізіологічними труднощами тих людей, ну, це стає важче ще набагато більше. Коли ти приходиш знову в той самий шпиталь, перед тобою лежить молодий хлопчина двадцяти двох років, і він наразі вже не має однієї руки, нога в нього знаходиться в системі Ілізарова, і ти, ну, дивишся на нього, і це боляче, середина в тебе розривається, ти прийшов до нього, і от, що ти можеш зробити для нього, що ти можеш йому сказати? А він усміхається і каже до тебе, та все добре, все клас. От буду з металевою рукою, буду як термінатор, туди-сюди. Кумедно в той момент це звучить, все дуже класно, але ти розумієш, ти бачиш очі цієї людини і бачиш цю важкість. Але нам треба навчитися <clears throat> приймати цих людей, якими, в якій би вони формі не були. Навіть коли це виглядає фізично здорова людина, дуже багато буде психологічних труднощів. Тому що наслідки контузій, на жаль, вони не проходять просто так. Я вірю в Божу силу, я вірю в силу молитви, і я вірю, що якщо ми будемо от брати цих людей на нашу опіку і будемо за них молитися, Бог буде робити свої чудеса. Але, на жаль, на даний момент, коли ти працюєш з цими людьми і ти виходиш з ними просто в місто, ну, іноді ти відчуваєш дуже дискомфорт від їхньої поведінки. Тому що ці, ці люди, Вони здоровомислячі, вони нормально себе поводять, нормально розсуждають, але от люди від них іноді відвертаються, тому що бачать в них, ну, якихось нетверезих чи піще чомусь. І це, на жаль, просто наслідки тих травм, які, які їм нанеслися під час війни. І до цього, якщо ми додамо ще душевні, то, на жаль, картина виглядає не дуже. Але ми повинні з цим справлятися, ми повинні цим людям служити. І таких людей, я наголошую, буде багато. Але це буде час, коли церква дуже підніметься, коли репутація церкви підніметься, коли ми з вами будемо бачити, як ми можемо максимально вгодити Богу і цим людям. Мені подобається такий фразеологізм з Біблії про омивання ніг. Це той момент, коли ми просто йдемо над своїм бажанням, над своїм якимось людським егоїзмом, і ми опускаємося на ноги і миємо іншим ноги. Це означає смирення, любов та готовність служити іншим. Це про любов та турботу, любов в діях, а не лише у словах. Тобто це омивання ніг – це наша жертовність, то, наскільки ми готові просто, от, так як я кажу, схилити своє, свої коліна і бути, бути тими людьми підтримкою і підбадьоренням. Мені також подобається термін про душпастерство. Часто люди думають, що душпастерство опіка – це лише про служителів чи пасторів. Але насправді це то, до чого нас покликав Бог. І я вчора сидів і спитав дядька Гугла, що означає якби повне оприділення визначенню душпастерська опіка. Я би хотів поділитися з вами. Душпастерство – це служіння, яке полягає в тому, щоб допомагати людям зростати у вірі, знаходити розраду та підтримку у важкі часи, а також вести їх до спасіння. Це служіння, яке вимагає любові, терпіння та мудрості. Душпастерство – це не лише обов'язок священнослужителів. Кожен християнин покликаний до цього служіння. Ми всі можемо бути душпастирями для тих, хто нас оточує, для наших рідних, друзів, колег, а також для тих, хто потребує нашої підтримки. Як ми можемо здійснювати душпастерство? Нашим слуханням. Найважливіше в душпастерстві – це вміння слухати. Дайте людям можливість висловити свої переживання, страхи та сумніви. Слухайте їх уважно та співчу... зі співчуттям. Підтримка. Покажіть людям, що ви поруч з ними, що вони, що вони не самі. Підтримайте їх у важкі часи, розрядьте їх, коли, їм, коли вони сумують, та порадійте з ними, коли вони щасливі.
Навчайте, діліться з людьми своїм знанням про віру, навчайте їх Слову Божому, допомагайте їм зрозуміти його та застосовувати в своєму житті. Моліться. Моліться за тих, кому ви служите. Просіть Бога, щоб Він допоміг їм, розрадив їх та зміцнив їхню віру. Душпастерство – це служіння любові, це служіння, яке змінює життя людей. Не бійтеся бути душпастирями для тих, хто вас оточує. Нехай Господь благословить вас у цьому служінні. Амінь. Давайте готуватися до цього часу, щоб коли наші двері церкви відкриються, щоб ми були до цього часу готові. Не думайте, що ми з цим не справимося. Бог нас поставив на це місце. Бог піднімає нас, Бог каже, я готую тебе до цього служіння. Кожен з нас вносить свою лепту в нашу перемогу, в перемогу нашої держави і для Царства Божого. Давайте помолимося за те, щоб Господь поблагословив нас, наповнив наші серця силою, міцю, безстрашшям і бажанням служити цим людям. Святий і праведний, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти так сильно полюбив нас, Ти назвав нас своїми дітьми, Ти назвав нас своїми слугами. І ми можемо, Боже, виконувати Твою волю, те, що Ти заклав в наші серця, Господь. Я прошу, благослови наш дім, нашу церкву, Господь. Дай нам бути чутливими до голосу Твого Святого, Господь. Дай нам бути чутливими до цих людей, Господь, які прийдуть на це місце, Господь. Ми кажемо, Боже, що ось ми і ми готові. Ми хочемо бути, Боже, тими посланцями Твоєї слави і Твоєї волі в цьому світі, Господь. Наповни нас Твоєю силою, наповни нас Твоєю славою і наповни нас Твоєю міцю в ім'я Ісуса Христа. Благословляю кожного, Боже, з наших братів і сестер, Господь, які є на цьому місці, які готові служити, Господь, які будуть служити і які серця наповнені любов'ю до наших людей, Господь. Благословляємо Збройні Сили України, благословляємо наших братів і сестер, які зараз у формі зі зброєю в руках бережуть наш мир і спокій. Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа, ми молились. Амінь. Також, користуючись нагодою, я хочу подякувати кожному жертводавцю, який сіяв капеланське служіння свої фінанси. Навіть якщо я кожного тижня не виїжджаю на фронт, ці фінанси служать тут для хлопців, які перебувають на лікар... на лікарняних, тим хлопцям, які приїжджають сюди, з якими ми працюємо, з якими ми проводимо час. Також ці ресурси йдуть на, пев... на закупівлю певних речей, які, про які просять хлопці там на нулі. Тому хай Бог благословить вас в сто крат. Дякую за те, що ви є вірні Богу, за те, що ви вірні Його голосу. І нехай Господь благословить вас на всякому кроці.